Суниці для Наталі. У третьому класі вчиться маленька Наталя. Вона довго хворіла, а це вже прийшла до школи. Бліда, швидко втомлюється. Андрійко розповів своїй мамі про Наталю. Мама й каже: «Цій дівчинці треба їсти мед і суниці. Тоді вона стане бадьора, рум'яна. Понеси їй суниць, Андрійку». Андрійкові хочеться понести суниць Наталі, але чомусь ніяково. Він так і сказав мамі: «Соромно мені, не понесу». «Чому ж тобі соромно?» – дивується мама. Андрійко й сам не знає, чому йому соромно. Наступного дня він все ж узяв із дому пакуночок суниць. Коли вже закінчились уроки, він підійшов до Наталі, віддав їй пакуночок із суницями й тихо сказав: «Це суниці, ти їж, і щоки будуть у тебе рум'яні». Наталя взяла пакуночок із суницями, і сталося дивне. Щічки її стали червоні, як мак. Вона ласкаво подивилася Андрійкові в очі і прошепотіла: «Дякую». «Чому ж це щічки у неї стали рум'яні?» – подумав Андрійко. Вона ще не їла суниць.